Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт
Україна має МАГАРИЧ.
У відомої телеведучої Каті Осадчої є чоловік Остап Осадчий. І він вирішив не відставати від своєї дружини і також знімати якесь шоу. Шоу Остапа Осадчого.
Так. Добрий вечір. Це я, Остап Осадчий, і програма "Свійське життя". Всім відомо, що заробітчани живуть у вагончиках. Але мало хто знає, що елітні заробітчани живуть у вагончиках-ресторанчиках. Сьогодні мова піде саме про них. Зустрічайте прямо з поїзда Москва-Рахів. Елітні заробітчани! Добрий вечір.
Всім привіт!
Здоровенькі були, а?
Привіт, тусням! І одразу нашим глядачам буде цікаво з вами познайомитись.
<clears throat> Нас назвали в честь праздника Петра і Павла.
Мене назвали Петро, а його Запой в честь праздника.
Як ви зрозуміли, ми народилися в один день, в середу. Петро народився під знаком Терези, а я народився під знаком «Уступи дорогу».
Зрозуміло. Скажіть, ви так стильно, нарядно одіті. Це, напевно, тому, що у вас будь-який робочий день – це свято.
Ні-ні-ні. То ми просто ще з весілля не переділися.
Вчора було весілля.
Та, були на весіллі в одного львівського олігарха.
Має ларьок на Краківському, ну?
Ага. І знаєте, хто в нього на весіллі був?
Хто?
Йосиф Кобзон.
Ви знаєте, зараз будь-хто може собі на весілля замовити Кобзона.
Та ні, ні, ти не зрозумів. Кобзон не співав. Йому співали.
Де той вуйко Йосип, що горілку носить?
Хлопці, скажіть, чи вірите ви в таке повір'я, що найкращий подарунок – це подарунок, зроблений власними руками?
Ні. Найкращий подарунок вкрадений своїми руками. Тому з вчорашнього весілля Павло пішов з пляцками, а я з ноутбуком музикантів. А!
Скажіть, навіщо вам, заробітчанам, ноутбук?
А як нащо? Жінці подарував.
Ну, в принципі, так.
О, на, маєш дзвони. Промовка, промовка. Алло! Алло, Марійка, погано чути. Марійка, підійди до вікна, погано чути. Алло, ви... Алло, Марійка, підійди до вікна, погано чути, ну. Лайф, скільки хочеш, стільки говориш. Ну що, включила? Записуй. Пуск програми ігри Солітер. Все, цьом папа, давай.
Хлопці, у вас такі навики, такий стильний одяг. Чи не пробували би ви взяти участь у програмі «Україна має талант»?
Ні-ні-ні. Ми пішли в іншу програму. Ми пішли в програму «Фабрика зв'язд 3». О, є така група в Україні «Бумбокс». А я Петру кажу, давай бум вдвох.
Бум вдвох.
О, так групу і назвали «Бум вдвох». В нашій групі ми співаємо пісні про нелегке життя заробітчан.
Тобі не нравится дым, черт с ним. Тече із даху смола по головах. Вже розійшлася брехня по двору, що ми працюємо не за гроші, а за їду.
О чем с тобой говорить, теряю нить. Вона мешає раствор, а я хочу любить.
А я зроблю западло, просверлю відро, а потім тьощі віддам під молоко. Вопрос одвічний, зачем і почему? Взяли кредит ми на дрель і на пилу. І заробітки в Криму тепер кому? Бо долар вже давно не 5 к одному.
Я 220 щиток, там електрошок. Була несуча стіна, тепер нема.
До того ж здувся паркет і потолок. Додому знов на лижах без бабла. Уа! Я помню белые обои, черная посуда. Нас в бригаді троє. Я, Петро і Люда, і Люда. Заплати кредити, висить іпотека. Объясните теперь нам, вахтеры, на що той нам Политеха.
Заробітчанин Петро у поїзді Ужгород-Одеса за допомогою шкарпеток проводить сеанси по феншую. А я нагадую, що у нас в гостях елітні заробітчани Петро та Павло, і це програма «Свійське життя». Ви часто їздите світом.
Ні, ми їздимо плацкартом.
Добре, хай буде так. Ви їздите плацкартом, багато бачите світ. Скажіть, чи дійсно така велика різниця між Європою та Україною у культурі?
Величезна різниця. Величезна різниця. В них все не так, як в нас. В них все на вищому рівні.
Я тобі навіть скажу, недавно в Барселоні наші заробітчани святкували праздник. Сходили в вишиванках до церкви, випили віскі і поїхали тлумити мадридську бикоту.
Скажіть, ви вірите у якісь забобони?
Ні, ми за бобони не працюємо, ми тільки за доляри працюємо.
На.
Я маю на увазі якісь прикмети.
А, прикмети, та, віримо. Знаєте, серед нас, заробітчан, є погана прикмета народитись на Сихові.
Ай-яй-яй-яй-яй, ну що ти таке кажеш?
Що?
На Сихові не народжуєшся. На Сихів приїжджають, дожиють і там всі лишають.
Так би мовити, ми на тій прикметі собаку з'їли.
Ну як собаку? Кота.
Закінчили об'єкт чудовий, в Конча-Заспі на новобудові. Обіцяли бабло казкове, ми здаємо об'єкт.
Запустили кота на щастя, а та тварину
Енурезно блохаста,
з переляку, а може від щастя.
мітить на паркет, на паркет, на паркет дубовий, на паркет, на його качка вдре, на паркет, 20 тисяч євро, знов на лижах, додому без лаве.